Всім привіт! Сьогодні буде розпаковочка, яку я вже розпакувала. Я йшла на роботу і прийшла мені посилка, і пощупати, попробувати, що щось мені тут таке маленьке попалося. А, я знаю, що це таке. Це такий спасатель для фігури. Надіюся, що ще мою фігуру вже щось спасе, бо він дуже тягнеться, він дуже, ну, хорошої якості. Тут така жопенція, дивіться, в оригінальну торбинку. Вішалка. Скоро у мене буде тут вішалок мільйони. Ну, не можу я знайти тут у нас в Бельгії вішалок. Ну, от таких, я маю на увазі на кліпсах. І тут є ж скільки? 1, 2, 3, 4, 5, 6. А оце коштує, вибачте, більше, як оця вся посилка. Отак. Ведро. Ведро. О Боже, а що це? Як це? Це такий мусорничок. Ну, у нас є отут такий столик, де ми одіваємося раз в півроку. Хер поймеш. Окей, Google. <clears throat> Це ми зробили. А це куди? Тут чи тут? А, це має бути тут. Ну, вроді тут. Клас. Будемо кидати там всяку фігню. Наступне це також для моєї доці. І хочу вам сказати, це вау! Це просто дитячі, класні. Чого мені такі не приходять? Ну, скажіть, я не розумію. Це навіть пахне. Клас. Скільки вони коштують, але недорого. Ось такі кросовочки. Тут дитячі речі. Next one. У нас є таке платтячко. Це вау. На цей комірець. Супер. Так, такі резиночки, бантички. А це у нас такі резиночки. Бачите? Будемо зачіски робити. Ага. Та наступне це чудо. Це просто вау, Боже, а й вони дві штучки. Угу. І я буду ходити в бантиках. Ось такі. Ну, бантиків багато не буває. Дівчата, всім привітик. У нас сьогодні буде розпаковка, яку я вже зробила. Відео хотіла загрузити, воно не... Всім доброго раночку. Так. Бачите?
Ось такий костюмчик. До речі, дитячі речі приходять дуже класні. Мені дуже подобається. Я собі от реально на 3 рочки її заказала. Еластин і поліестер. А якість дуже хороша і давно дивилася на цей костюмчик. Така кофтина. Це в нас такий костюмчик. Так не прийшло, це я так туди. Вона більше йде на весну, на літо, дуже тонесенька, але я її залишу. Дуже така тонесенька спідничка, але дуже хорошої якості. Тут такий йде пасочок. Тут це у нас такий халатики. Ось така миле платтячко таке. Ну, воно таке виглядає більше на камеру ярке, а так воно таке більш темніше, сердечко, якість нормальна. Таке в рубчик іде, якраз зараз можна одівати. Колготочки, в садик, то що треба. Також не знаю, чому я вже неодноразово казала, що мене чомусь потягнуло на коричневі кольори. Воно таке більш м'ягеньке. Це на флісі, дивіться, яке теплесеньке. Треба одіти. Зараз, напевно, одіну і покажу вам. Саме цікаво вже, скільки стоїть. І ось такі ретузи будуть добрі, це в рубчик. І, ну, топік буде за але можна і без. Ну все, ось така була посилочка. Підемо знімати наступну. Ну що, дівчата, кому цікаво, ставте лайки. Все, всім гарного дня і гарних вихідних. Всім па-па. Дівчата, я вирішила все-таки вам показати костюм. Ось так він застібається. Він дуже тепленький. Ну, тільки кофта. Тут є такий капюшон. Але він дуже класний. Він отак вам на камеру, він якийсь такий, а так він, ну, справді такий шоколадний, такий чоколядний, гарний. Так, лосіни. Я думала, що будуть вони мені трошки, так, не дивіться на мій бардак, дивіться, вони такі трохи йдуть, ну, якби лосіни, але не облягають, але тут нічого страшного. Ось так. Ну, топік, звичайно, закороткий, але тут нічого не видко. Але, знаєте, воно якось так піднімається, мені тут голе, але можна і другу кофтину взяти. А так, супер. Я задоволена. Не знаю, як буде стиратися, бо тільки щоб були кишені, було би класно. Супер!